Тема уроку «Основні форми рельєфу гори». Відносно стійкі і рівні ділянки земної кори зазвичай розділені рухомішими ділянками. Вони видовжені на тисячі кілометрів. Тут, внаслідок зіткнення літосферних плит, гірські породи зім'яті у складки. Саме тут здебільшого і утворюються гори. Це високо підняті над рівниною частини земної поверхні з дуже пересіченим рельєфом. Гірські форми рельєфу охоплюють близько двадцять п'ять відсотків суходолу. Вони часто простягаються на сотні і тисячі кілометрів. Так, на дев'ять тисяч кілометрів уздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки простягаються гори Анди. Це найдовші у світі гори. Гори на земній кулі дуже відрізняються висотою, зовнішнім виглядом, походженням і віком. Так, Гімалаї найвищі на земній кулі гори, здіймаються на висоту близько дев'ять тисяч метрів над рівнем моря. Найвищі в Україні гори – це Карпати, заввишки понад дві тисячі метрів над рівнем моря. А висота найвищої вершини Кримських гір становить лише тисяча п'ятсот сорок п'ять метрів над рівнем моря. За висотою гори поділяють на низькі, висота яких до тисячі метрів над рівнем моря, середньовисокі – від тисячі до трьох тисяч метрів над рівнем моря і високі – понад три тисячі метрів над рівнем моря. Іноді гори утворюють великий скелястий хребет з вершинами, вкритими вічними снігами. Таким, наприклад, є Великий Кавказький хребет. Проте поодинокі хребти – це рідкість. Частіше гори складаються з кількох хребтів, які розділені глибокими долинами або плато, наприклад, Кордильєри. Так само й українські Карпати утворені кількома великими хребтами, що паралельно витягнуті з північного заходу на південний схід. У гірського хребта два схили, часто несиметричні з різною крутістю. Так, у Кримських гір південні схили стрімкі, а північні пологі. Це пояснюється історією геологічного розвитку. Вершин, вершинна частина хребта може мати вигляд гостроверхого гребеня або бути майже плоскою. Багато гір Африки, наприклад, мають плоскі вершини і стрімкі схили. Такі гори називають столовими. Пониження гребеня, до якого з обох схилів є зручні для сполучення підходи, це гірські перевали. Суміжні гірські хребти, що мають спільне походження, утворюють гірську систему. А понижені окраїни гір називають передгір'ями.
Причиною різноманітності гір Землі є також їхнє походження. Одні гори з'явились завдяки вулканічній діяльності, а інші – внаслідок рухів земної кори. На рухомих ділянках земної кори, найчастіше на краях літосферних плит, земна кора нерідко стискалася. У результаті цього товщі гірських порід зминалися у складки, ніби зморщувалися під дією тиску, піднімалися вгору на тисячі метрів. Так сформувалися відносно молоді за віком гори. У них гірські породи зім'яті в складки. Прикладом можуть бути є Гімалаї, Кордильєри, Кавказькі, Кримські гори, Карпати. Поступово молоді гори старішають, руйнуються, їхні вершини стають дедалі рівнішими. Під час подальших рухів земної кори утворюються тріщини та розломи, які розбивають гори на окремі брили. Ці давніші за віком гори мають вирівняти, вирівняні плоскі вершини, але схили в них круті і значна висота, як у молодих гір. Підняті інколи на значну висоту, ці гори наче відроджуються. Проте такі гори є давніші за віком, наприклад, Уральські гори, Аппалачі, Тянь-Шань.